Якось у суботу, перед тим як іти додому, пастор вирішив зателефонувати своїй дружині. Було вже майже 10-та вечора, але дружина не брала слухавку. Довго чекав пастор, але дружина так і не підійшла до телефону. Через деякий час він знову набрав домашній номер, і дружина одразу відповіла: Пастор спитав, чому дружина так довго не піднімала слухавку, коли він дзвонив перший раз. Але вона відповіла, що жодного дзвінка раніше не було. Цей випадок був би забутий, якби у понеділок у церкві в кабінеті пастора не пролунав телефонний дзвінок. Чоловік, що дзвонив, говорив про якийсь дзвінок з цього номера в суботу ввечері. Пастор довго не міг зрозуміти, про що йдеться. Тоді чоловік сказав: Телефон дзвонив та дзвонив, а я не відповідав. Пастор згадав про казус, що трапився з ним, вибачився за те, що потурбував цю людину пояснивши, що хотів зателефонувати додому, але, мабуть, набрав невірний номер. Тоді той, хто дзвонив, сказав, дозвольте мені розповісти, що тоді сталося. В суботу ввечері я зібрався покінчити життя. І перед тим, як зробити намічене, я звернувся до Бога, сказавши, що якщо він є, якщо він чує мене, і якщо він не хоче, щоб я це зробив, то нехай подасть мені знак. І саме в цей момент у мене задзвонив телефон. Я підійшов до апарата і побачив на табло напис Господь Всемогутній». Я дивився на телефон і не смів підняти трубку. Дзвінок пастора було зроблено з церковного номера. Церква називалася Обитель Господа Всемогутнього.